Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами варіантом, як приготувати домашні бургери. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Перезаливаю я декілька старих відео зі свого влогового каналу, тому цей рецепт, якщо ви підписані на мій влоговий канал, то вже бачили. А якщо ні, то запрошую вас підписатися на нього, є посилання в описі під відео. Ну, а я показую, що буду готувати бургери. Є ось такі булочки, які я купувала в АТБ. Досить таки непогані, бюджетні. Тут в упаковці йде 6 штучок. І я взяла 3 упаковки. Частину я, звісно, бургерів заморозила, ну а частину приготувала відразу. До бургерів я буду додавати ось такий майонез Оліс. Плюс уже дістала я помідорки заморожені. В той момент, коли я їх готувала, то в мене не було свіжих помідорів, а ось саме заморожені в мене були в наявності. Таку заготовку я кожен раз готую в сезон, тому заморожені помідори в мене є. Купила ось такий пакетик листя салату, зараз в багатьох він є на городі. Нарізала я сир ось такими ломтиками невеличкими. Підготувала цибулю і також у мене є фарш. Не пам'ятаю, який саме використовувала, але загалом, мені здається, тут у мене свинячий чисто фарш із салом. Ось така порція, все це буду використовувати для бургерів, тому приступаю до приготування. Раніше я дуже полюбляла використовувати блендер. Тут у мене цибулька, чесничок, вбиваю одне яєчко і це все ретельно перемішую. Блендер непогано справляється із цією роботою, він все перебиває. Зараз у мене наразі ця чаша поломана і мені взагалі дуже не вистачає саме ось такої насадки. До свинячого фаршу я додаю цю суміш із чесничку, цибульки та яєчка. Це все підсолюю. Також буду перчити і перемішувати це все до однорідної маси. Бажано, звісно, цей фарш ще також відбити, дуже класно тоді котлетки тримають свою форму, ну але якщо у вас якийсь такий фарш, який добре тримає свою консистенцію, це такий як курячий, наприклад, то відбивати не потрібно. Свинячий фарш бажано все-таки ось так відбити. Я набираю трішки в руку і кидаю в саму миску. І таким чином цей фарш і дуже добре перемішується, і плюс до всього котлетки будуть тримати свою форму. На розігріту сковорідку наливаю рослинну олію, формую котлетки і викладаю їх на сковорідку.
Ці котлети можна готувати на грилю, в духовці, на сковорідці, це вже як вам подобається. Я загалом ось так змочую руки водичкою, формую котлетки, трішки їх буду обмочувати в паніровочних сухарях. Роблю її таку чималеньку по розміру своєї булочки і відправляю на сковорідку. Якщо у вас так само багато булок, так як і в мене, то цих котлет вам доведеться насмажити досить так багато. Ну і ось коли з однієї сторони вони підсмажились, я їх перевертаю, котлетки повинні повністю бути готовими. Ну і ось зараз дістаємо булочки, ось так вони виглядають з кунжутом зверху. Розрізаємо їх навпіл і викладаємо так, щоб нам було зручно з ними працювати. Так як у мене бургерів було дуже багато, то робили це все порційно. Поки я смажила котлетки, моя дочка розрізала ось булочки, намащувала їх трішки майонезом. Можна додати сюди кетчуп, майонез, будь-який улюблений ваш соус. І також розрізаємо листя салату, щоб вони занадто багато не виступали із самої булочки. Ось так викладаємо зверху на майонез. Далі будемо відправляти туди котлетку. До речі, вона повинна бути гарячою, щоб у нас розтанув наш сир і також наші помідори. Взагалі, якщо ви берете свіжі помідорки зараз у сезон, то можете викладати спочатку на котлетку сир, а тоді вже помідори. Ну і ось так у мене виглядають бургери, вони дуже смачні, дуже класні. Можна сюди додати ще солений огірок, будь-який соус і взагалі все, що вам подобається. Я ділюся своїм варіантом, як готувала для своєї сім'ї я. Напишіть мені в коментарях, чи готуєте домашні бургери ви, у мене в сім'ї їх полюбляють всі. Діти менші, звісно, розбирають їх на частини і так їдять, а ось старшим та чоловіку подобається саме ось така варіація бургерів. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні прості рецепти. Тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!